А ви знали, які були основні умови Люблінської унії? Польща та Велике князівство Литовське об'єдналися у єдину державу – Річ Посполиту. Річ Посполиту очолював король. Шляхта мала право не підпорядковуватися королю та чинити збройний опір рокош. Король переобирався спільним сеймом. Польща та Литва спільно володіли карбницею та грошовою одиницею. Польська шляхта отримувала право володіти землями у Литві, а литовська – в Польщі. Литовська шляхта урівнювалася в правах з польською. Ліквідовувалися митні кордони. Польща і Литва мали право проводити спільну зовнішню політику. Українські землі, що становили третину території Речі Посполитої, переходили під владу Польщі і були поділені на 6 воєводств. Велике князівство Литовське зберігало певну автономію, зокрема, власні закони, судову систему, військо, уряд та адміністрацію, офіційну руську мову. Польща отримала Волинь, Київщину, Поділля та Брацлавщину.